Будь ласка, будьте пильними, будьте уважними, тому що люди, які можуть сюди приїжджати для вчинення провокацій, можуть їхати неорганізованими групами, їхати поодинці. Нехай би кожен просто звернув увагу на тих людей, які з'явилися чужі в їхньому будинку, в їхніх під'їздах. Про тих людей можна інформувати правоохоронні органи, вони знають про це, не чекають повідомлення. Крім того, правоохоронцями запропоновано на ці 2 дні, 8 і 9 числа, звернутися до людей з тим проханням, щоб люди мали при собі якісь документи, які ідентифікують їхню особу. Щоб можна було підтвердити, що це дійсно є мешканці Тернополя чи громадяни України.
Напередодні міський голова зустрічався із ветеранськими та партійними організаціями щодо відзначення 8 і 9 травня.
Це пільгових пасажирів.
Сесія міської ради прийняла рішення: 8 і 9 травня є днями жалоби за загиблими у Другій світовій війні. У рамках відзначення впорядкують могили загиблих, проведуть молебні і поминальні заходи. 9 травня покладатимуть квіти до меморіалу у парку Слави, але обійдуться без жодної символіки.
Організація ветеранів війни, організація ветеранів інші мають бажання покласти квіти в парку Слави до монументу вічного вогню. Ми не дамо їм можливість, дамо автобус, довеземо до цього місця, дамо можливість їм пройтися. Вони з розумінням поставились, будуть йти без жодної символіки, оскільки заборонено використання як комуністичної, так і нацистської символіки. Тобто люди йдуть просто з квітами, вшанувати, віддати пам'ять. І правоохоронні органи, і громадські організації нададуть всю допомогу для того, щоб забезпечити їхній спокій, забезпечити порядок.